Так, тут так само безключовий, два ключика. Я скажу, по косметиці він навіть трішки кращий. Ну, є чуть, треба похімчистити, помити. Сидіння ціле, без ніяких пошкоджень.
Дуже гарний.
По салону. Авто, авто, все в нас авто, не протерте кермо. Є отакі сліди, що це все вбирається хімчисткою. Тут якась плямка, десь хтось щось може. Але яка маленька, десь хтось щось запихав, перевозив. Може бути, є підігрів заднього дивану, є підігрів переднього дивану. Камери 360 в нас є. Зараз подивимося, як воно працює. Є в нас адаптер, є в нас оригінальна зарядка. Якась аптечка є. Ніде нічого не крутилося. Тут він теж ціленький. Сліпі зони є. Камери теж є. Тут ніде нічого не крутилося. Ага, і цей болт теж не крутився. Просто був підкрас без зйому. Навіть цієї частини. Болти всі цілі. По лонжеронам теж видно, що оригінальні. Отак, 66, 152. Навігація все працює. Клімат ми зараз включимо в авторежим. Є в нас адаптивний круїз. Ну, бачите, в якому стані кнопочки. У нас є і датчики дощу, є автосвітло, є підігріви. Зараз ми все протестуємо. І ми, коли включаємо реверс, бачите, як у нас показані камери. А тут 93 батареї на такий пробіг.
Стан
Ну, коротше, Leaf даже, ну, не перестає дивувати. Я в шоці. Зараз ми провіримо, як вона їде. Ой, як вона легенько їде. Взагалі тихо. Так в Нідерландах розминаються. Трактори возять прицепи, навіть екскаватори. Ох, нічого собі, як пішов. Ну, тут 100 кілометрів. Легенько.